Як зробити листочки із атласних стрічок? Що нам для цього потрібно? Ну, власне, атласна стрічка, далі лінійка, залізна, запальничка, ножиці. І ось таку красу ми сьогодні отримаємо. Прибираємо зайве, відрізаємо стрічку. Стрічку я взяла шириною у 5 см, можна взяти вужчою, тоді у вас листочок вийде трошечки меншим вужчим. Довжина може бути довільною, ну а я беру приблизно десь 6-7 см. Відрізаю. Далі складаю вдвічі і ще раз, і вирізаю форму листочка. Тепер нам потрібна лінійка. Як же зробити ось ці гарні такі прорізи, які імітують як справжній листочок? Ми прикладаємо лінійку, ось це лицьова сторона, ось це виворітна сторона нашої листочка. І починаю прогрівати. Дуже важливо не підпалити, працюємо обережно. Розогріваємо і притискаємо. Дивимося, чи подобається нам утворений загин. Далі імітуємо ось такі лінії, які йдуть вже догори в напрямку. Викладаємо лінієчку, стискаємо, розташовуємо так, щоб нам подобалося, прогріваємо, притискаємо. Далі наступна. Так само робимо з протилежної сторони, але єдине, що трошечки міняємо, да, була у нас тут, зараз зробимо трошечки вище. Хочеться додати більше такої природності. І ще нижче робимо. А тепер нам потрібно обпалити по контуру нашого листочка, щоб в першу чергу він не осипався, бо атласна стрічка вона сипеться. А по-друге, коли підпалюється по контуру, по краю, він вже набуває такої природності, десь підкручується. Ось таким чином ми отримали гарний атласний листочок. Бажаю успіхів!